Вітаю вас, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і поширювати. Ну що ж, наближається друга річниця з початку широкомасштабного вторгнення в Україну цих бандитів, мародерів, вбивць, московитів, андрофагів. Так, і пора підводити певні підсумки цьому всьому дійству. Так. Ну і я хочу нагадати те, що я вам говорю впродовж останнього вже більше року. Це деякі основоположні речі, які потрібні для людини в її житті, так і особливо потрібні для керівників держав. Так. Знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів, безпричинних явищ в природі не існує. Далі, що там ще хочеш миру, готуйся до війни. Так, і останнє, так, останнє надзвичайно важливо. Якщо якийсь процес десь в суспільстві тебе не влаштовує, очоль його і розвали зсередини. Так, це класика. Я вам навів чотири класичні речі, які знадобляться вам для розуміння цього світу у будь-якій ситуації. Ну, а тепер безпосередньо поговоримо на е, ту тему, яка нас цікавить. Це зміна тактики московитів-андрофагів, ну, протягом цих останніх двох років у війні з Україною. Отже, як почалася війна? Давайте згадаємо, в кого там пам'ять ще не повністю атрофована, як почалася війна. Так, стосовно тактики московитів. Це навала, те, що ми називаємо широкомасштабне вторгнення з півночі, північного сходу, сходу і півдня.
За яких умов може бути таке широкомасштабне вторгнення? Ну, скажіть, будь ласка, ну, у них же ж є розвідка, так, і дуже диверсифікована. У них є в Україні п'ята колона, шпигунів повно і так далі, які доповідають стан справ. Чому тактикою була широкомасштабне вторгнення? Чому? Ви ніколи не ставили собі запитання. Це вони такі дурні, так? Це вони не мали ніякої інформації. А я вам, як е, той, який знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів, скаже, що така, такий напад може бути тільки за одних умов. Країна, на яку нападають, не готова до війни. Так. Тільки за одних причин. Їм доповідають, не готові. Будуть зустрічати п'ята колона з квітами і так далі. Армія не готова. Так. Хтось там розмінував Чонгар, я знати не знаю донині хто, може ви знаєте так. Хтось там з півночі взагалі війська прибрав. <clears throat> Як могли московити андрофаги за один день опинитися під самою столицею? Як? Ну, ви, ви мені скажіть. Ну і так далі, там багато речей, які вказували на те, що Україна була не готова. Але ж у нас були війська, так, і коли вони наблизилися до столиці, вони почали давати відпір, і дуже потужний відпір. Міста давали цілі там Охтирка, Суми, там, Чернігів і, і так далі, і тому подібне. Давали дуже потужний, потужну відсіч цим андрофагам. А мені зразу ж уже ж казали. Та що, п'ята колона не могла сказати, що припиніть опір? Ну, це ви не знаєте абсолютно нічого, раз ви так кажете. Ніхто з керівництва держави такого розпорядження дати не міг. Не міг таке сказати і там командир бригади, наприклад, що ви не виконуєте, вони ж присягу давали народу України, що вони будуть боронити зі зброєю в руках. А ви кажете, що хтось міг зателефонувати і сказати, припиніть опор. Як би він не хотів цього, він не міг цього зробити. І коли московити отримали по зубах, Так, скрізь. Вони зрозуміли, що ця тактика програшна. Вона не дала потрібних плодів. Прийшлось вивозити війська із-під Києва, із Житомирської, Київської, Чернігівської, Сумської областей. Так, прийшлося, вимушені були, тому що зрозуміли, що тактика бліцкрігу провалилася через опір народу, тисячі блокпостів, на яких з берданках стояли люди і так далі, і тому подібне. Так, народ повстав проти цієї навали. Так. Яка зміна нині йде? Зміна тактики полягає у тому, що московити поставили собі на меті повільного поступового відкушування території України. двадцять-тридцять кілометрів, от на прикладі <clears throat> Авдіївки була відпрацьована ця тактика створення на певних доволі вузьких ділянках там десятикратної переваги, так, і просування на двадцять-тридцять кілометрів, закріплення на цій території, так, просування на іншій, а потім на цій знову на двадцять-тридцять кілометрів. Ну, за десять разів це двісті-триста кілометрів, це ціла область захоплення. Ну і, звичайно, внесення захоплених міст і територій до Конституції. Такого ніколи не було. Це ноу-хау у світовій історії. Щоб, щоб якась країна, <laughs> ну, уявіть собі, щоб навіть Гітлер під час війни та у власну Конституцію уніс захоплені землі. Чому про це ніхто не говорить? І світове співтовариство мовчить. Ну, я знаю те світове співтовариство, подивіться тільки у обличчя Гутієреша отого. Що там написано, який там рівень інтелектуальний. На жаль, так. Отже, тактика змінилася. І виявилося, що ми не готові до цієї тактики. Нас винних немає. Ніхто не винний. І тим, що на нас напали, і ми не були готові, і нам говорили, що ніякої війни не буде. Ну і тут мовчать про Авдіївку. А це надзвичайно важливо. Ви подивіться, що пишуть про це московити. Як про важливий етап їхньої перемоги. Так.